Діма має зараз прийти.
Та, почнемо без нього.
Тримай, чуваче. А тепер роздягайся і танцюй.
То мені самій докурити?
Не вийобуйся, думаєш, на дурняка з нами куриш?
Та пішов ти, забирай свій самопалок, я піду. Добре.
Аго, поверни косяка, дура! Треба її зупинити.
Який же ти козел? Аня! Аня! Ти чого?
Не хочу бачити того придурка. Де Діма?
Чекай мене тут хвильку.
Що це? Саша, ти куди?
От невянущей розы запах, сладко ли луна звездна. Мне бы без ритма, мне бы вздохнуть бы, выдохнуть трудно, реально, но трудно. Не ненавижу, не.
Сема, відійди, дай мені розутися. Твій хазяїн вдома? Андрію? Андрій! Андрій! Зніми навушники. Чому ти не на роботі?
Ти чому не на навчанні?
Нас раніше відпустили.
А підготовка до вступу?
Ну що ж, ті, кому він світить, підуть додому вчитися або до репетиторів, а інші можуть просто гуляти.
Ти така ж, наче про в'язницю, а не про університет.
В'язниця. Вона всюди. Ну, саме брудні лапи ви гуляли?
Так, після роботи я взяв з собою його в поле. Мене раніше відпустили, щоб я не посварився з постійним клієнтом, який приходить щовечора по середах.
А чому ти з ним сваришся?
Бо він б'є жінок.
Батько теж постійно б'є матір.
Бо вона його дружина, до того ж він це робить тільки коли п'яний.
Він завжди п'яний. І взагалі, чому ти ніколи не захищав нашу матір?
Бо це їхня справа. Тим паче вона ніколи не просила про це.
А якби він раптом на мене підняв би руку?
Цього не станеться. Хочеш їсти? Я зварив картоплю.
Ого. Так. Цього не може... Цього не може бути. То не він. Так, його. Е... Почекай. Не, не відключайся. Що ти наробив? Мені щойно телефонував Саша.
А, цей?
Для чого ти це зробив? Вони мої друзі.
Вони тобі не друзі. Це може погано закінчитись. Кидай їх.
Я не пробачу тобі цього.
От скажи, чому люди роблять зло? Чому їм обов'язково мститися? Можна просто про все забути.
Зачини вікно, мені холодно.
Один раз це сталося, і вона пішла за мною. І от коли минуло три роки, він наносить удар. І тепер Олег у лікарні. Це сумно.
Діма, мені холодно.
Це тому, що ти хвора. Йди у ванну, закрийся там і поплач. Ненормально!
Послухай, ти впевнена? Може, не варто?
Ні, це єдиний вихід. Він звір. Я не можу жити з ним в одній квартирі під одним дахом, а раптом він знову спустить Сема на когось.
Цього не станеться, якщо ти підеш з дому. Його це зупинить, він тебе любить, і ми нарешті опинимося всі в безпеці. Ти домовилась з батьками?
Я сказала мамі, що хочу пожити в подруги. Вона ніби не проти.
Добре, тоді пішли.
И жарко, и душно.
Закінчуй і приведи себе до ладу. Андрій веде клієнта, ти його приймеш.
А може, нехай краще Таня? Я погано себе почуваю, до того ж Таня дуже хотіла підзаробити зараз.
Люба моя, не ми вибираємо хто, а чоловіки, тому швидко приберись.
Можно, но только не после еды.
Ну як воно тобі? Вісім сотень і на годину вона твоя.
Куди йти?
Але перед тим як зайти, розрахуйся спочатку.
Стоя у самых перил на крыше земли, над головой только звезды и темная ночь.
Я настільки неприємно, що ти не в змозі подивитись на мене.
Ну що ти? Я лише хочу якомога краще тобі прислужити. Чого ти хочеш?
А ти? Якщо хочеш, можемо не робити того, чого ти не бажаєш.
То це те, чого ти прагнеш? Поговорити про мої бажання? Як хочеш, але твоя година вже стікає.
А я заплатив за дві.
То ми будемо говорити?
Якщо ти не вигадаєш нічого цікавіше. До речі, як тебе звати?
Жанна.
Дивно, а твій сутенер сказав, що тебе звати Таня. А я Влад. Давно ти цим займаєшся? Знаєш, я працював з такими, як ти, в реабілітаційному центрі, і я розумію, що ти ненавидиш мене, як і тих багатьох чоловіків, які купували твоє тіло до мене. Але я хочу тобі допомогти.
Ти прийшов сюди, щоб наговорити такі нісенітниці будь-якій шлюсі? Мене все влаштовує, я добре заробляю і майже нічого не відчуваю, коли, коли ви це робите. То ти любиш екстрим? Так тобі буде цікавіше. Ну що ж, твоє бажання закон. Ти хочеш, щоб тебе теж хотіли? Хочеш мене завести?
Меня нашли застреленной из пальца, шершавостью асфальта, разбитой вдребезги,
Наташ,
от холода дрожащей и лежащей, и лежащей.
пішли додому.
Давай, ти мусиш.
Не хочу.
А що з тобою таке? Чому ти постійно плачеш?
Я боюся, я не хочу помирати.
Але ти не помреш. Коли ти вже припиниш це, ходімо. Та як же ти мене вже дістала? Я просто мрію, щоб в мене була нормальна сестра. Просто зникни з мого життя.
Ты, ты бьешь портвейн, ешь персики.
Не кидай мене.
Когда страдаю я, испытывая страх.
Так.
Кого ти вчора привів до Жанни?
Клієнта. Це що, не очевидно?
Не треба на мене кричати, я теж не залізна. Вам, чоловікам, тільки й треба, що знущатись над нами.
Годі, припини. Ти чого дзвониш?
Жанна зникла, пішла в кафе неподалік пообідати та не повернулась.
А при чому тут вчорашній клієнт?
Це через нього. Ти сказав, щоб його прийняла Таня, але Жанна в нас найкраща. Тому я сказала прийняти його їй. І вона відмовлялась, а потім вона вийшла, коли він пішов, плакала, казала, що він щось наговорив їй. А сьогодні її нема вже декілька годин. Послухай, якщо хазяїн дізнається, він нам таке влаштує.
Нічого йому не кажи. Я знайду її і приведу назад. А ти займайся своїми справами і заспокой дівчат, вони, мабуть, нервують.
Добре, Андрюша.
Бля. Бля.
Що? Чому тебе так довго не було?
Збирайся, зараз відведу тебе в одне місце.
Куди?
Нічого не питай, збирайся.
Чому ти так себе ведеш?
А як я маю себе вести? Ти живеш в мене вже три дні. Через тебе мій друг лежить в лікарні. А раптом твій брат психопат і на мене спустить цю звіруку. Як я маю себе вести?
Але ж ти казав, що я невинна. Ти казав.
А що я? Ти думала, я закоханий в тебе як останній дурачок? Я ще не з'їхав з глузду. Ти переїжджаєш, ти більше мені не потрібна.
Добре, я повертаюсь додому.
Ні, не повертаєшся. Ти переїжджаєш в інше місце. Ти ж не хочеш, щоб через тебе постраждав чи я, чи Діма.
Добре, я зроблю все, що ти скажеш. Веди мене куди треба.
Привіт, Андрію. Що? Ні, дівчатка, твої мені не потрібні. Я до своєї дівчини збираюся. Перепрошую. Ні, Андрію, це не твоє діло, що я сказав Жанні. Я заплатив за свою годину і провів її так, як я хотів. А що з нею? Андрію, я. Я справді хотів їй допомогти. Я справді хотів. Розумієш, вона не заслужила такої долі, як і жодна інша жінка. Андрію, це ти робиш їх нещасними, розумієш? Не я. І мені здається, це твоя провина, а не моя. Андрію, але я їх не продаю, розумієш? Такі, як я, приходять і йдуть, а ти ставиш на них клеймо. Вони дивляться на себе твоїми очима. Слухай, Андрію, у тебе є мати? Чи сестра? Ну тебе ж рідні є. Ну вони ж, ну вони ж теж чиїсь сестри, розумієш, Андрію?
Ламаються планки всього та нічого.
Я маю жити в підвалі?
Тут тебе зустріне Діма. Ти будеш жити в нього.
Ти не залишишся зі мною, поки він прийде?
Я маю йти. Він скоро прийде.
Немає слів, лишилась тільки пам'ять, ще планів вистачить на день чи два.
Чого тобі тут треба?
Ти знаєш, де Аня?
Аня? Звідки я знаю?
Тобі нагадати, що сталося три роки тому, з тих пір, як ми перестали бути друзями. У мене прямо дежавю, ти знову викрав мою сестру.
Ніхто її не крав. Наскільки я чув, вона сама пішла, бо не витримала жити зі своїм братцем сутенером. О, то ти думав, що я не знаю? Але твоя сестричка довіряє мені більше, ніж тобі, як завжди.
Тобі краще сказати, де вона, бо може постраждати твоя хвора на голову сестра. А раптом їй таку невинну, нерозумну хтось продасть у сексуальний раз, теж викравши. І вона стане повією. А раптом їй це сподобається, бо порівнявши тих чоловіків з тобою, вона вирішить, що вони добріші.
Замовкни!
А в тебе, як завжди, нечесні методи.
Я завів його після того, як ти викрав Аню, бо тоді я знайшов вас майже випадково, то де вона?
Навіщо ти спустив його на нас тоді у полі?
Не втримався, я так і не помстився.
Але він і одразу напав на Олега. Мене він і не збирався чіпати. Ще накинувся на Сашу, що хотів допомогти Олегу. Але не на мене.
Приємно спостерігати, як твоїм близьким людям роблять боляче, а ти роками розбивав серце Ані.
Ні. Це мені роками день за днем розбивало серце. Це моя сестра безнадійно хвора. Це її покалічила моя мати, ця сучка, що пила і кололась, коли її виношувала.
Це не дає тобі право ламати чуже життя.
Так, як і тобі. Я знаю, де вона. Вона чекає на мене через дві вулиці. Колись ти шукав нас там, але не знайшов.
Семе, за мною.
Жадно тоскую, поднявшись на гору, иду я, спустившись с горы я, иду.
иду, В моем положении от сладкого чая, словно насмешки, отчаянно сладко, отчаянно и словно смешно,
отчаянно сладко и словно смешно.
Когда же, когда же
сейчас.
Стій! Ти що, здурів? Навіщо її сюди привів?
Ми просто розважалися.
Так, це правда.
Мовчи, дурепо. Слідкуй за своєю сестрою, а мою не чіпай.
У мене немає сестри.
Більш не водися з ним.
Агов! Піднімайся сюди!
Це ти мені?
Так, тобі, Аню.
Ти від Діми?
Так, піднімайся.
Хто ти?
А я давно тебе чекаю. Вже дуже давно.
Де Діма?
Мого брата тут немає. Тут лише ти і я.
Ти його сестра. То у нього є сестра?
Була, поки ти не з'явилась. Від себе не втечеш, правда? Знаєш, що якщо стрибнути з цієї висоти вниз, то можна вижити тільки в тому разі, якщо ти вмієш літати. Скажи мені, ти птах?
Тут? Тут? Щойно мені дзвонив Олег, сказав, що бачив Аню на сходах мого дому. Я не знаю, що вона тут робить. Дома Наташа, сподіваюсь, твоя сестра не додумається дзвонити мені в двері. Я всім це заборонив.
Тихо, чуєш?
Я так втомилась жити зі своїми страхами, а ти мій найбільший страх.
Що ти від мене хочеш?
Я хочу, щоб ми помінялись місцями. Я хочу своє хворе серце поміняти на твоє здорове і любляче. Адже ти любиш його, а я не можу любити, бо це нестерпно. Ти не знаєш, що таке жити кожен день своєю байдужістю до світу. Я хочу зробити Діму щасливим і не можу. А на твоєму місці мені б це вдалося. Тому я хочу, щоб ми помінялись місцями. Ти віддаси мені своє життя.
Будь ласка, не треба!
Аня!
Андрій, врятуй мене!
Я зараз!
Коли я буду навіть сивою, такою сивою, і все життя моє піде цією мрякою, для тебе буду я завжди красивою, хоча для когось буду я ніякою. Для тебе буду я завжди красивою, хоча для когось буду я ніякою, а ще для когось буду я лихою та відвертою, а ще для когось відьмою та коброю.
Сумні були похорони.
А ти взагалі знав про його сестру, що Богдан приходив?
Так, але я не знав, що вона хвора. Він казав, що вона живе в іншому місті.
А що ти взагалі робив тут того вечора?
У мене тут живе добре знайомий на п'ятому поверсі. Він мені зміг позичити косяка такого, знаєш, який сильно вставляє, е, від нього зникає біль, і ти про все забуваєш.
Ясно. Знаєш, Аня сказала, що наштовхала її. Так, вони там щепилися, але сказала, що вона від неї відійшла і та сама як наважена стрибнула.
А ти віриш?
Мені в цю історію важко повірити. Але я щойно бачив дівчину в труні. І я помітив, що Аня останній час стала не зовсім здорова. Та я бачив його, як її брат був на похоронах дуже сумний і вбитий.
Діма ще довго ходитиме, він мав бути ще півгодини тому.
Знаєш, щось мені здається, що він сьогодні не прийде.
Мама, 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 я нарисую принца с зелеными глазами на белом Мерседесе. Мама, можно? Я нарисую солнце, как яркие браслеты, улыбок ожерелье. Можно, мама? Я нарисую папу, он едет на работу, он едет на машине. Мама, можно? Я нарисую осень печальную и злую с холодными ветрами. Мама! Мама! Мама, я нарисую бомбу, я нарисую бомбу, ядерную бомбу.
Один раз це сталося, і вона пішла за мною.
Так, після роботи я взяв з собою його в поле. Мене раніше відпустили, щоб я не посварився з постійним клієнтом, який приходить завжди ввечері по середах. По се... в
Я не пробачу тобі цього! Я, я тобі цього не пробачу.
Да. Давай.
У мене немає сестри.
Якщо ти не вигадаєш нічого цікавішого.
Сейчас я не как колбаска.
Тобі на... <coughs> Тобі нагадати, що тут сталося три роки тому?
О, то ти думав, що я не знаю? Але твоя сестричка довіряє мені більше, ніж тобі, як завжди. Блін, ти ж.
То де вона?
Навіщо ти тоді спустив його на нас у полі?
То де вона?
А, так ми пересні. Але він напав на Олега. Мене він і не збирався чіпати. Б-б-б.
Сумні були похорони.
А ти взагалі знав про її сестру?
Угу. А, хорошо.